Три ознаки, які доведуть, що ти сильніша, ніж ти думаєш. Перше, ти пройшла те, що могло тебе зламати. У твоєму житті були моменти, коли було дуже боляче. Ти втрачала близьких людей, переживала розчарування, але ти вистояла. Ти йшла далі, навіть коли здавалось, що сил немає. І саме це вже є доказом твоєї сили. Друге, ти навчилась відпускати те, що тобі шкодить. Ти залишала позаду стосунки, які тягнули назад, роботу, що виснажувала, або звички, які тебе руйнують. І це завжди боляче і непросто, але тільки сильна людина здатна сказати: "Я заслуговую на краще", і піти далі. Третє, ти не здаєшся, навіть коли тобі страшно. Ти робила крок у невідоме. Вчилась там, де все було складно і незрозуміло. Ти діяла навіть із сумнівами, навіть із тремтінням в руках. І кожна твоя спроба – це прояв справжньої сили. Ти сильніша, ніж ти думаєш. І кожного дня доводиш це собі, навіть тоді, коли просто цього не усвідомлюєш.